Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас нове надходження Chevrolet Epica 2006 року з двохлітровим бензиновим двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль був пригнаний з Європи у 2022 році. В Україні має лише двох власників. По комплектації у нас шкіряний салон, електрорегулювання сидінь водія, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, клімат-контроль, штатна мультимедіа, підігріви передніх сидінь. Задній ряд ось в такому стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Заявлено пробігу на автомобілі 223 тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 4790 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.